Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Ексклюзивна знижка тільки із карткою А Т Б з шостого листопада по дванадцяте листопада включно в мережі магазинів А Т Б. Картку можна оформити, відсканувавши цей ку ар-код або купивши картку на касі. Сирок глазурований два в одному, вишня та чорна смородина, персик та малина від торгової марки «Злагода». Ціна тринадцять п'ятдесят, вага шістдесят грамів. Молоко два і п'ять відсотка жирності від торгової марки «Ферма» вісімсот сорок грамів за тридцять сім п'ятдесят. Пресерви. Оселедець філе шматочками в олії Матія від своєї лінії. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Крабові палички заморожені від своєї лінії тридцять п'ять п'ятдесят за двісті сорок грамів. Соус український фірмовий від торгової марки «Руна» чотириста вісімдесят п'ять грамів за тридцять п'ять п'ятдесят. Приправа дванадцять овочів універсальна, гранульована від своєї лінії сто п'ятдесят грамів за двадцять чотири шістдесят. Молоко згущене, незбиране із цукром від своєї лінії сорок дев'ять дев'яносто чотириста сорок грамів. Фігурні вироби від своєї лінії. Це новинки, ціна сімнадцять дев'яносто за сто двадцять грамів і шість дев'яносто за шістдесят грамів. Солодкі смаки – малина, персик, банан. Холодний чай від своєї лінії. Смак лимон. Пів літри за тринадцять сорок, літровий двадцять три п'ятдесят. Напій кавовий, лісовий горіх, розчинний стік три в одному від МакКофе тридцять вісім тридцять, в упаковці десять пакетиків. Печиво з солоною карамеллю, глазуроване шоколадом, молочним або чорним двадцять сім п'ятдесят. Зефір біло-рожевий від своєї лінії тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок, вага триста грамів. Набори для ліплення в асортименті торгова марка Ловін п'ятдесят три гривні та дев'яносто копійок. Мило рідке сорок вісім дев'яносто п'ятсот мілілітрів. Шампунь для волосся шістдесят дві гривні та дев'яносто копійок, також п'ятсот мілілітрів. Кератин або об'єм. Гель для гоління від торгової марки Арко дев'яносто гривень дев'яносто копійок двісті мілілітрів.
Засіб чистячий Ріо від розумного вибору двадцять дев'ять дев'яносто п'ятсот мілілітрів об'єм. Це всі знижки із карткою А Т Б на цей тиждень. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!